У самому серці Кловер-Нук, де кульбаби танцювали на вітрі, а сонце фарбувало пагорби золотом, жила весела маленька хом'ячка на ім'я Гейзел. Гейзел обожнювала метушитися у своєму будиночку, схожому на жолудь, збирати насіння соняшника і вітати сусідів дзвінким «Доброго ранку!». Сьогодні в Гейзел був великий список справ – зібрати ягоди, підмести ганок і почистити свою колекцію мушель. Але спершу, цвірінькнула вона, сніданок. Щойно Гейзел підняла ложку, як у двері постукали. Це була Тільда Черепаха із поламаним кошиком. «Ти могла б допомогти мені полагодити його?» – запитала вона. Гейзел глянула на свій список справ, а потім на сповнений надії погляд Тільди. «Звісно», – відповіла вона. Разом вони залатали кошик виноградними лозами та гілочками. «Дякую, Гейзел», – сказала Тільда. «Мені так пощастило мати таку подругу, як ти». Гейзел зашарілася. «Мені теж пощастило». Далі Гейзел помчала до ягідника, але там вона побачила, як Піп, дикобраз, заплутався у колючках. «Ой, лишенько!» – вигукнула Гейзел. «Стій спокійно, я допоможу». Обережно Гейзел обрізала виноградні лози і визволила свого колючого друга. «Ти моя героїня!» – пискнув Піп. Гейзел усміхнулася. «Я просто люблю допомагати». До обіду Гейзел зовсім знесилилася, її список залишався незавершеним, і вона навіть не підмила свого ганку. «Мабуть, я закінчу завтра», – прошепотіла вона з позіханням. Раптом почулося шарудіння. Гейзел підвела очі і ахнула. Усі її друзі були тут, із несподіваним пікніком зі смаколиками. «Ми хотіли подякувати тобі», – сказала Тільда. «Ти допомагала нам, тепер дозволь нам допомогти тобі». Вони разом сміялися, обіймалися та ділилися історіями, поки почали мерехтіти світлячки. Серце Гейзел було повне не справами, а вдячністю. Тієї ночі Гейзел вмостилася в ліжечко і прошепотіла. «Можливо, я не завершила свій список, але сьогодні був найкращий день». А в Кловер-Нук, де розквітала доброта, цього було більш ніж достатньо. Вдячність перетворює маленькі миті на великі радощі. Подякуй комусь сьогодні.